Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк. У нас знову поповнення Kia Cerato, автомобіль 2006 року з мотором 1.6 на механіці. Такий ось стан по кузову має автомобіль. Є незначні рижики, царапки. Зате по техніці автомобіль в ідеальному стані. Ходова частина вся нова, нова літня резина, нові тормозні диски, колодки. ТО було буквально 500 км назад. Тобто стан автомобіля по техніці весь в ідеальному стані. Такий ось салон, 4 стеклоподйомника, 208 тисяч пробігу, встановлений монітор, клімат, який працює. Такий ось стан салону. Автомобіль можна переглянути: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Чекаємо на вас.